Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 11 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Зв'язок. Вам так. Можливо, те, чого ви бажаєте, навіть для вас якийсь є такий нездоровий зв'язок із тою або проблемою, або людиною, або обставинами. І вам варто обміркувати, що вас так міцно тримає із тими обставинами або людьми, до яких ви маєте зв'язок. Але діяти ви можете. Обміркуйте свої дії, пропишіть свій план і поступово втілюйте його в реалізацію. А я бажаю вам гарного дня. І другий варіант. Паж пір'їв перевернутий. Вам ні. Ну, по-перше, ні, тому що у вас недостатньо знань, або ви не володієте тою інформацією, яка дасть вам можливість діяти. І наразі вам така підказочка, щоб ви утрималися від зайвих розмов, від обговорення будь-кого, тому що ці плітки будуть навколо вас ширитися дуже швидко, і для вас вони будуть таким неприємним результатом. Тож, я бажаю вам на сьогодні, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, як і завжди. А вам гарного дня. Третій варіант. Третій варіант вийшло два аркана. Шестірка пір'їв і п'ятірка вогню перевернуті. Вам ні. Ну, можливо, ви зараз не можете пройти якусь кризу, щось у вашому житті змінюється або руйнується. І ви, можливо, навіть не бачите або не розумієте ту ситуацію, яка відбувається і у вас, і навколо вас. Можливо, якісь вам зайві думки заважають приймати рішення, або цей перехідний період якось прожити з користю для себе. Тому що є певні перепони. Можливо, це і не від вас вони залежать, ці перепони, так складаються обставини, що ви не можете реалізувати своє бажання. Але на сьогодні вам ні. Утримайтеся від всяких таких неприємних моментів, краще приділіть час собі і не варто сьогодні вірити всьому, що ви будете чути. Тому що вірити потрібно тільки те, що ви бачите на свої очі.
А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.